Буду чесним, коли я минулого року на стрімі Ubisoft побачив анонсуючий трейлер Prince of Persia The Lost Crown, я розсміявся. Не враховуючи гри часів палеозойської ери, Prince of Persia – це серія, знаменита своїм паркуром у повноцінному три де-просторі, але тут нам показують двомірний платформер Метроїдванію. Ба більше, одразу стало очевидно, що головним героєм загубленої корони стане аж ніяк не безіменний принц, з яким ми знайомі за, якщо дозволите, оригінальною трилогією. З огляду на моє загалом байдуже ставлення до метроїдваній, я був сповнений скептицизму, а мої очі були застелені теплою ностальгією, коли я грав у Два трони, а пізніше у Піски часу. І ось нам дають гру, щоб ми зробили для вас огляд. Що ж, у мене є повідомлення для минулого себе, який сидів і розкидався саркастичними коментарями про те, як Ubisoft знищили чергову франшизу.
What you just said is one of the most insanely idiotic things I have ever heard.
А все тому, що вже зараз я впевнений, Prince of Persia The Lost Crown потрапить до нашого списку найкращих ігор року. Загублена корона не тільки чудово передає концепцію нелінійності часу, якою знаменита оригінальна трилогія, а й на голову перевершує її, коли мова заходить про паркур, бойову систему і загальну стилістику. Але про все, як водиться, по порядку в нашому огляді. Головним героєм Lost Crown стане Саргон, обдарований воїн і один із семи елітних безсмертних, які захищають Персію як від зовнішніх, так і внутрішніх загроз. Гра починається з того, що Саргон разом зі своїми супутниками перевертає хід кровопролитної, здавалося б, уже програної битви, в якій уже загинуло безліч персів. Після цього Саргона нагороджують за його хоробрість і майстерність, однак святкування триває недовго. Просто з-під носа всіх безсмертних викрадають Хасана, безпосередньо принца Персії, причому викрадачем є людина, якій, як вважав Саргон, він може довіряти. Молодого принца тягнуть на священну гору Каф, легендарне місце з близькосхідної міфології, справжнісіньке чудо світу, зосередження знання і сили. Але щойно безсмертні ступають на священні землі, стає зрозуміло, що гору обтяжує прокляття. Семеро безсмертних опиняються в пастці посеред руїн стародавнього міста, яке спотворює закони фізики, часу і навіть самого життя. Замість учених мужів і сильних світу цього хитросплетіннями коридорів тепер бродять полчища нежиті, гарпій, гігантських жуків та інших таємничих тварюк, що явно не полегшує порятунок принца. Навіщо ти спойлериш, скажете ви? Я вам відповім, це важко назвати спойлерами.
Максимум мінімальними, а от вже подальші події є спойлерами, про які розказувати не буду. Загалом, як на мене, сюжет вийшов доволі передбачуваним, сценарій і гра акторів озвучення явно не хапають зірок з неба, що частково компенсується приголомшливими катсценами. Навіть незважаючи на те, що це двомірна гра, Lost Crown не цурається повноцінних, відмінно зрежисованих заставок, які лише підкреслюють її виразний графічний стиль. Ви навіть можете ввімкнути озвучку мовою фарсі для додаткового занурення, а ось української локалізації, на жаль, немає. Зате є додаткові квести, знову ж таки, їхній сюжет не вражає твою уяву, але вони ідеально справляються з іншим важливим завданням, підстьобують гравця досліджувати численні приміщення, коридори та головоломки. Ну і до того ж приємно отримати щось цінне за те, що ви допомогли упокоїти вісім воїнів, які навіки потрапили у вир часу і не здатні відправитися на той світ природним шляхом. Поговоримо про безпосередньо геймплейну складову. Як я вже говорив на початку, Lost Crown – це стовідсоткова метроїдванія з усіма відмінними рисами жанру. Вам доведеться дуже часто бігти, повертаючись у раніше недоступні області, отримавши нові здібності. То тут, то там у стінах заховані потаємні двері, тож ви в найкращих традиціях Dark Souls обстукуватимете кожен загадковий кут, сподіваючись знайти черговий секрет. Часом гра підкидає неймовірно складні, ну або я просто валянок слабко знайомий з жанром, платформінгові секції, наприкінці яких на гравця чекає гідна нагорода у вигляді луту і різних приколдесів. Як і належить типовій метроїдванії, просування сюжетом і розв'язання більшості головоломок можливе тільки після того, як головний герой отримає відповідну здатність. Вони також допоможуть у боях, але про бойову систему ми поговоримо трохи пізніше. Також з'явилася вкрай зручна механіка під гучною назвою Memory Shards, яка, наскільки я знаю, ніколи раніше не з'являлася в подібних іграх. Замість звичайної позначки на карті, які теж є в цій грі, ви робите скріншот, який можна переглянути в будь-який час. Таким чином ви завжди знатимете не тільки де, а й що вам потрібно зробити. Наприклад, після отримання бігу по стінах ви нарешті зможете дістати раніше недоступний ящик, але чомусь їх запас обмежений, і я не розумію чому. Повірте, доволі швидко кількість недоступних місць перевершить об'єм доступних скріншотів. Думаю, що розробники обмежили це саме тому, щоб гравець не спамив цю механіку надмірно. Ще одним дрібним, але дуже приємним нововведенням для жанру метроїдваній став легкий золотий вітерець, який, подібно до благодаті з Elden Ring, вказує шлях до найближчого вогнища, розкиданого по численних локаціях. Трохи пізніше ви отримуєте доступ до фаст-тревелу, який у теорії дає змогу без зусиль подорожувати горою Каф, але на практиці ця система була реалізована дещо незграбно, на відміну від ел ді, де ви можете стрибати між багаттями, в Lost Crown Fast Travel доступний виключно між особливими телепортами, по одному на кожен біом. Тож якщо ви захочете повернутися в конкретне місце, все ще доведеться побігати, і часом це займає досить багато часу і стає рутиною. Ну а тепер про найцікавіше – паркур і бойову систему. Саргон здатний наносити спрямовані атаки не тільки за допомогою лука і чакрама, а й своїх мечів, пов'язуючи удари в довгі комбухи. Підкидайте ворога, бийте його в повітрі, постріл з лука, щоб противник і ви не впали на землю завчасно. Продовжуйте комбо, поки тварюка не здохне, приземляйтеся, готуйте силову атаку, робіть свою тимчасову копію, щоб двічі вдарити чергового монстра, і так до перемоги. Дуже велика увага приділяється таймінгам і ворожих атак, тому що вчасно парирований удар дає змогу не тільки завдати надпотужного удару, а й подивитися на коротеньку, але дуже красиву анімацію добивання, яка ще й унікальна для кожного противника. Удари і парирування накопичують атру, що можна витратити на потужні здібності, від потужного випаду вперед і зони, що лікує вас, але відштовхує супротивників, до пострілів з лука, які пробивають, і удару, що знищує літаючих ворогів. Система амулетів, що нагадує схожу механіку з Hollow Knight, дозволяє підлаштовувати головного героя під поточну ситуацію. Під час дослідження я обов'язково одягав амулет, який притягує до себе місцеву валюту з відстані. Водночас для боїв з босами я екіпірував предмет, що відновлює здоров'я за вдале парирування. З амулетами мені дуже сподобалося експериментувати. Зрештою, це цікаво, а їхній пошук або заробіток валюти для купівлі нових амулетів чи слотів у торговців тільки сприяє ретельнішому дослідженню. На жаль, з якоїсь причини їх не можна міняти на ходу, а лише біля вогнищ. Разом з цим головний герой має лише обмежений запас аналогу Естуса, який поповнюється тільки під час відпочинку біля тих самих вогнищ. Зрозуміло, що після цього відновляться і вороги. Так, після смерті ви втрачаєте частину накопичених кристалів, але таку мізерну кількість, що навіть майже не прикро, а не так, як це було у Dead Cells. У грі немає повноцінного прокачування персонажа, покращувати можна тільки свою зброю, амулети і лікувальну флягу, але щоб отримати дійсно потужні апгрейди, доведеться щільно зайнятися дослідженням і знайти рідкісні ресурси, які часто сховані за паркурною секцією або головоломкою. Різні боси, з якими я зіткнувся під час проходження, разюче відрізнялися за складністю. Частина з них відлітали з однієї-двох спроб, Інша навіювала спогади про Elden Ring і Lies of P, де доводилося робити десять-дванадцять заходів на одного боса. Їхні механіки доволі прості, питання виключно в тому, як часто і швидко вони застосовуються. Що стосується паркуру, я не знаю, кому продали душу розробники з Ubisoft, але біг по стінах, стрибки, підкати і все таке інше відчувається настільки плавно, що я деколи забував, що граю в двомірну гру. Анімації настільки плавні, що кожен рух перетікає в інший. Я ніби знову повернувся в оригінальну трилогію, де також було дуже приємно долати одну перешкоду за іншою, не роблячи жодної помилки. Щоправда, у загубленій короні відчуття в сто разів яскравіші і часом не найприємніші. Знову ж таки, може я валянок, але деякі паркурні секції вимагали у мене двадцять, а то й тридцять спроб саме через те, як працює місцева камера. Її неможливо сильно зрушити вбік, тому часто ви приймаєте рішення просто на льоту. Це круто, правда, але ось дуже іноді доводиться вдаватися до методу спроб і помилок, бігти вперед, дивитися, що за перешкода на вас чекає, охреніти, як її можна пройти, вмирати і так до переможного кінця. Але з іншого боку, Lost Crown робить усе можливе, щоб бути доступним навіть для тих геймерів, які не мають досвіду гри в Metroidvania або яким банально складно розібратися з деякими механіками. У той час, як переважна більшість представників жанру мають статичні рівні складності, новий принц Персії дає змогу вручну налаштувати більшість аспектів, з якими в гравців можуть виникнути проблеми: здоров'я ворога, його damage, damage від довкілля, вікно парирування тощо, все це можна змінювати в більший або менший бік, щоб проходження зробити комфортним саме під тебе. Зміна складності стосується й дослідження, гравці можуть вільно перемикатися між двома режимами мапи, або на ній відображаються заблоковані й доступні шляхи та місця розташування цілей, або де все потрібно знаходити і запам'ятовувати самому. Проте навіть у докладному режимі карта вийшла відносно неінформативною. Найчастіше в одному великому приміщенні є кілька приміщень, вони всі будуть відображатися як єдине ціле, що часом призводить до плутанини. Ви могли помітити, що я жодного разу не згадав будь-які технічні проблеми, тому що в мене їх банально за час проходження не було жодного бага, крашу або зависання, все виконано ідеально. Те ж саме можна сказати і про оптимізацію, навіть старенькі відеокарти тисячної серії впораються з грою на відмінно.
При цьому гра має просто приголомшливий вигляд. Гора Коф вражає своєю різноманітністю. Від залитих сонцем вулиць верхнього міста і багато прикрашених храмів до смердючих каналізацій, чиїм болотам позаздрив би навіть Міядзакі, і забороненого архіву з магічними сходами прямо з Гаррі Поттера. І все це доповнюється задниками, які захоплюють дух, і я зараз нітрохи не перебільшую. Часом хотілося просто зупинитися і подивитися на прекрасні деталізовані пейзажі. Такі красоти є однією з найсильніших сторін гри. Підбиваючи підсумки, я радий, що помилявся. Prince of Persia The Lost Crown – гідний спадкоємець серії. Перехід від повноцінного три D до два D ніяк не зашкодив паркуру і бойовій системі. Навіть навпаки, порівняно з класичною трилогією, що вийшла півтора десятка років тому, мувмент і бойові механіки стали набагато глибшими і плавнішими. Я з величезним задоволенням досліджував кожен куточок міфічної гори Каф, хоча цьому іноді заважав не найцікавіший сюжет і надмірно складний для мене, як для новачка в жанрі, платформінг. Але навіть незважаючи на це, я вважаю, що Lost Crown чудово підійде як для фанатів жанру, так і для тих, хто тільки-но знайомиться з метроїдваніями. The Lost Crown стала для Принца Персії як серії не поверненням у минуле, а справжнісіньким стрибком у майбутнє. Але хто може розчаруватися, так це ті, хто бажав повернення The Sands of Time. Ця гра, на жаль, не втамує ваше бажання. Я вважаю, що три де-шний принц повернеться окремо, а ця метроїдванія може дати початок новій підсерії. Щодо ціни, то гра продається за тисячу дев'яносто гривень. Серйозно, була б ціна гривень сімсот, то, мабуть, це був би must-have. Виникає питання, чи купувати зараз? Скажу так, якщо ви любитель якісних метроїдваній, то рекомендую спочатку пройти безкоштовну демку, а потім вирішити, чи варто. Усі, хто чекав від неї Sands of Time, проходимо повз або беремо на найближчому розпродажу. Загалом наша оцінка вісім з половиною балів із десяти можливих. Що думаєте про серію Принца? Грали чи ні? Напишіть думки в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.